Вітаю на каналі, друзі, і показую вам ось такий от красень Наполеон, майже в 3 кілограми вже є на моєму каналі. Рецепт ось тут, натискайте на трикутничок, переходьте в основне відео, забирайте і готуйте якнайшвидше. Це той самий Наполеон, випечений на смальці і на пиві. Офіційно заявляю, що це найсмачніший Наполеон і найкращий рецепт. Друзі, ну а зараз найулюбленіший момент, я вже почала його куштувати і ділюся з вами тут також, дивіться. Ніжний, просотаний, фантастично смачний. Супер! Якщо їсти торт, то лише такий. Це фантастично. От чесно, присягаюсь, це найсмачніший Наполеон, який я коли-небудь куштувала. Обов'язково приготуйте. Обов'язково. Ось тут рецепт, нагадую, переходьте за посиланням, все детально там показала в пропорціях, тому він у вас обов'язково вийде. Готуйте, і вам буде смачно. Перевірено.